Готували вбивство президента України. Працівники СБУ викрили агентів рашистського ФСБ, які планували ліквідувати Володимира Зеленського за допомогою FPV-дронів, зарядів до гранатомета, а також протипіхотних мін. У Росії запланували цей замах як подарунок вбивці Путіну до його інавгурації. Двох чоловіків затримали. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Головного світового диктатора інавгурували. На шабаші терористів Путін дякував окупантам, а всім підлабузникам пообіцяв посади в держуправлінні. В МЗС України неодноразово заявляли, що не бачать підстав для визнання Путіна легітимним президентом Ерефії. Через ворожий удар на Сумщині трапилася пожежа в одному із населених пунктів Конотопського району на об'єкті цивільної інфраструктури. Загорілися резервуари з дизельним пальним. Також внаслідок удару по підприємству на Сумщині в селі Мінакове загинула людина. На Харківщині окупанти знищили кафе і сільськогосподарський транспорт. Перші винищувачі F-16 в Україні мають з'явитися вже восени, і прилетять вони з Нідерландів. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Наразі ж українські пілоти проходять навчання у низці країн. Права на помилку не мають. Житомирські вибухотехніки розміновують деокуповану частину Харківщини на території Ізюмського району. Зокрема, фахівці відпрацювали неподалік місцевої дамби на польовій дорозі. Там чоловіки знешкодили усі протитанкові міни, які залишив після себе ворог.
Два ряда протитанкових мін ТМ-62М з уступом по 4 штуки в кожному ряду, які повністю перекривають так звану дамбу.
Перебуваючи у Франції, китайський лідер Сі Цзіньпін пообіцяв, що не продаватиме Росії зброю. Натомість французький президент Еммануель Макрон підтримав Сі в готовності попросити у всіх сторін російсько-української війни перемир'я на час Олімпійських ігор, які мають відбутися в Парижі. Паски на дронах. Ось так відправляють нашим військовим смаколики на лівий берег Дніпра. А ось ця дівчина дарує гарно оформлені паски військовим безпосередньо на вулиці. Підходить до героїв з усмішкою, обіймає їх і частує солоденьким.